Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 19 серпня 2022 року, Спаса. Вирішив засняти коротеньке відео, так як ми на господарстві збирали малину. Зараз прийде перекупник через хвилин 10, забере малину по 120 гривень. Насобирали все 30 кілограмчиків. Ще щось я там продав сьогодні. Ну, питали, коли буде ціна нижча. Кажу, коли буде ягоди більше, бо 120 гривень, кажу, що дорого їм. Ну, я їм об'ясняв, яка ситуація, то вирішив засняти відео по поводу, яка ціна на малину зараз в серпні, це на Спаса по різних регіонах. То що в Тернополі воно, мені написали 35 гривень, і за збір вони 20 платять. У нас Київський регіон, Бучанський район, 120 гривень я продаю вчора, сьогодні. Може, щось зміниться, буду продавати дешевше. Рівненська область писали мені 58 на заморозку вони возять, Волинь 40. Ну і це відео оставляйте коментарі. Цікаво, в кого в якій області малина, по якій ціні. Тому буде цікаво. У Франції мені мати скинула фото, там 800 гривень на наші гроші коштує малина. Так що різниця. Ну, у мене така ось малина Зюгана, сорт. Не біліє, не сіріє, слава Богу, вся оброблена, хороша, смачна, здорова ягода. Я так і об'ясняю клієнтам, що така ціна, то що перекупщики бувають різні. Був у мене один випадок, коли домовилися по маліні, що буде 120 гривень. Маліна там і ожина, я не пам'ятаю, чи по 80, чи по 70. Ну, не суть важно, що я приїхав в суботу, це день був вихідний. 7:30 вечора ж, ну, наняв збиральників, що збирали, 7:30 вечора дзвонять мені і кажуть, що ми ж ціну не обговорили, що маліна по 100 гривень вони купляють. Я кажу, а що ж ви раніше не сказали, я би вже давно кудись би по 120 би продав. Ну, в той день повезло, я позвонив до ще одного і через, ну, якраз приїхав цей перекупщик, я сказав, що все, я так ніхто не робить і продавати не буду. Знайшов клієнта по 120. І повіз і продав це все по 120. Так що, бо деякі приїжджають, кажуть, ми по 80 купляли там. Я кажу, купляйте по 80, он можете в Тернополь поїхати по 35 купити гривень. І Я ж нічого не кажу. У мене тут така ціна. Я вже 3 роки займаюся цією малиною, рощу її. Знаю я, що це за труд, як важко отримати гарну ягоду. Тим паче, коли ще Зюгана сорт такий специфічний. Є в його як плюси, так і мінуси, ну то хай окреме відео. Зараз прийде перекупник, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Я буду там ще. Буває, у нас така погода нестабільна, може бути і дощ. Все, до нових приємних зустрічей, бувайте.